Прапор підняти!
Да.
Голова Чернівецької обласної організації Товариства сприяння оборони України полковник Кравченко Володимир Іванович. Сьогодні захід, звісно, дуже приємний в тому питанні, що це діти, які готуються для, як кажуть, в школах і загартовуються проведення цих змагань, які сьогодні проводяться по туристичному спортивному орієнтуванню. Це дуже приємно те, що дуже багато приїхало дітей, понад 300 чоловік з всіх міст, районів області, які участвують в цих змаганнях. Це, як кажуть, добрий вишкіл для дітей, які будуть готуватися для, як кажуть, захисту нашої держави України і підуть служити в Збройні Сили України. Ми завжди готові приймати такі змагання, а також проводити інші змагання школярами. Я вітаю всіх цих учасників змагань з святом і бажаю всім успіха, натхнення і нехай переможе в сьогоднішніх змаганнях найсильніший. Дякую.
Дівчата, на передній план, на передній план, будь ласка. Дівчата, дівчата, на передній план. Я сказав дівчата.
А можна мені? А карту мені?
Добре, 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 добре. Дякую.
І Мирослав. Що є Мирослав? Фініш? А чого ні?
297.
Ні.
Хай зробить крок вперед. 400.